Не лише вдома і на роботі перейшов в економ-режим електрики Сергій Болобан. Він технічний директор 9 каналу і зараз пильнує, аби не напалювати зайвих кіловатів.
Везде заменены люминесцентные лампы на более современные светодиодные ленты, светодиодные лампочки. Мощность подбирали так, чтобы было можно работать даже, как понимаете, на телевидении. Вот, где света, как правило, надо много и разного.
На телеканалі поки що відмовились від використання кондиціонерів, бойлерів та нагрівачів. Співробітників попросили тепліше одягатися. Економлять на всьому, на чому можливо.
Электрочайник, куда все-таки без чая не деться, тем более на наших работах. Просим заливать воды столько, сколько надо, а не полный чайник и ждать, когда он нагреется.
Сергій слідкує за журналістами, аби в редакції не залишали увімкненою робочу техніку.
Благодаря компаниям компьютерным, которые разрабатывали операционные системы, есть такая функция – энергосбережение. Вот за счет этого 5 минут человека нет на рабочем месте, компьютер спит.
Важливо економити електроспоживання і вдома, розповідають нам фахівці компанії-постачальників електроенергії. Серед рекомендацій енергетиків – обмеження освітлення в домашній оселі. Замість енергоємних люстр бажано вмикати настільні лампи, бра, торшери.
Замініть лампи розжарювання на більш економні LED-лампи. Вони споживають до 10 разів менше електроенергії і працюють набагато довше. Щоб зайвий раз не вмикати мікрохвильовку, мультиварку, електропіч, готуйте їжу, якщо є така можливість, на газовій плиті.
Енергетики просять мешканців області за можливості відмовитися від електрочайників, зменшити температуру нагрівання бойлера.
У піковий період споживання, перш за все це з 17 до 23 години щодня, не вмикайте енергоємні прилади або зменшуйте їх використання. А саме це електрообігрівачі, бойлери, кондиціонери, пральні машини, електропічі. Їх можна вмикати вночі, наприклад, через функцію відкладеного старту. Також можна придбати так звану розумну розетку. Вона підключає прилад до електромережі тоді, коли ви встановлюєте потрібний час.
Якщо рекомендації від енергетиків буде дотримуватися кожна родина, це допоможе запобігти масовим відключенням та якнайшвидше відновити стабільність нашої енергосистеми, наголошують фахівці. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.